Це браття NAD M10 v2 та це сестри Cambridge EVO150 та EVO75. Незважаючи на те, що це різні фамілії, вони мають багато схожого. Розуміння їх спільних та відмінних рис дозволить вам зробити правильний вибір. Це канал I AM AUDIO, в хай-файній студії Рукам Production Містер Сані. Полетіли. Чому ми сьогодні розглядаємо підсилювачі стримери? Ну, тому що all-in-one тренд – це вимога сучасного світу. Психологія споживання тотально змінилася, принципи швидко, все одразу. Це ж гарантія нашої продуктивності. Ось в два кліки запустити музику і перейти до роботи. За секунду знайти улюблену пісню в бібліотеці музичного сервісу і моментально закинути по блютузу в навушники. Це вимога до сучасної аудіотехніки. Наступна перевага представлених all-in-one – загальна економія коштів. В одному корпусі зібрані підсилювач, стрімер, ЦАП, ресивер, фонокоректор і якщо збирати, ну, наприклад, нову акустичну систему відповідного класу окремо з цих елементів, то вартість комплекту може перевалити за ціну all-in-one юніту. Ну а ще порахуйте у смету якісні міжблочні кабелі. Кошторис. А ще треба все підібрати так, щоб зазвучало злагодженим оркестром. Давайте чесно, одиниці будуть займатися подібною кропіткою побудовою аудіосистеми. Більшості треба от взяти, витягти з коробки пристрій, додати акустику і все готове до роботи. Все, я вже довів, що без цих приладів жити неможливо. Ну, насправді, я навіть не намагався вам продавати щось, бо це кращі з кращих, і попит на них є. Проблема в іншому, який звук обрати, NAD чи Cambridge? Справа в тому, що ось ці флагмани, ну, якраз пристрої, що згори, і NAD M10 v2 і EVO150 – це гібридні цифрові підсилювачі класу D, що працюють на одному і тому самому модулі Hypex Encore. І якщо не вдаватися в подробиці, то технологія Hypex Encore славиться своєю ефективністю та якістю звуку. Вона спроектована для забезпечення чистого сигналу та ефективного використання енергії. А це ключ до серденька виробників аудіообладнання та аудіофілів, що шукають ідеальний звук. Додам, фахівці відзначають, що <clears throat> об'єктивно різниця в потужності флагманів незначна. Коротше, що обрати? Я б обирав вухом. Тому пропоную покрутити, послухати кожен з цих юнітів. Почну з найкомпактнішого.
Ще, ще, ще ти зможеш.
Це гаджет, що отримав нагороду Best of 2022 Pursuit Perfect System Standout Product. І він максимально відповідає моїм забаганкам про компактність і мультифункціонал. NAD M10 v2. Що було в коробці, окрім самого підсилювача стрімера? Подивимось. Взагалі-то там була коробка в коробці, але, вибачте, зараз буде одна коробка. Флешечка.
Тож, флешка для встановлення ПЗ, корисна макулатура, красива серветка, BluOS Streaming Amplifier, <clears throat> ось, <laughs> два кабеля живлення, дистанційний пульт, дві батарейки до нього, мікрофон для калібровки Dirac і... А де адаптер? І адаптер для мікро.
Фона.
А чого фона? Мікро.
Фона. Мікрофона?
Да. До речі, тут є ще й вбудований ліхтарик. New Acoustic Dimension лінійки Masters номер 10 Version 2. Отже, як позиціонує виробник цю музичну шкатулку? Як підсилювач стример, просто додати води, ну тобто акустику. На мою думку, головна суперздібність продуктів NAD майже усіх – це BluOS. Це все просто. Можна взагалі не розбиратися в усіх тонкощах супертехнологій, які там помістилися в цьому Simpleman, ну тобто по аналогії з Супермен. Для того, щоб слухати музику, цього просто не треба. NAD скоротив дистанцію до насолоди файним, хайфайним звуком до мінімуму. Єдині м'язи, які вам доведеться напружити при підключенні M10 v2, це натреновані смартфоном <laughs> м'язи великого пальця, тому що все ж таки треба натискати на BluOS контролер. Перед тим, як ваші вуха потраплять у музичний рай, NAD настійливо радить встановити на смартфон безкоштовну апку BluOS Controller, а потім оновити ПЗ підсилювача стримера. І це можна зробити, використовуючи ось цю золоту флешку, або використовувати мережу. Я оновився з інтернету, і на це пішло десь так приблизно 10, ну може трошки більше хвилин. І ось це. Слухайте на здоров'я! Тисячі радіостанцій та подкастів, улюблені Spotify, Deezer, Qobuz, AirPlay 2 і навіть Roon для тотальних перфекціоністів. А для бездротового підключення пристроїв має Wi-Fi 5 і Bluetooth aptX HD з двостороннім з'єднанням. Я раджу тестити звук хайрезами. Якщо ви не підписані на Qobuz або Tidal, то заходьте у BluOS і тисніть на розділ Radio Paradise. І тут гарантується якість CD та занесеного у червону книгу MQA. Ці треки за всіма параметрами підходять для того, щоб оцінити звук.
Comme ça.
Звук я тестив на цих Monitor Audio Bronze 50. Просто вражаючий ефект присутності, звук інструментів зачаровує, голоси мед на вуха. Колись ось для мене були важливі саме комбінації мелодій, поки я не потрапив у hi-fi світ, де ось можна годинами залипати на текстури звуків, на їх смак навіть. Ось з останніх треків, що я використав для тесту, це свіжий реліз українського феномена на світовій електронній сцені, це 8 Case, і трек Waves сприймається просто як саундтрек до гостросюжетного екшену. Нолан! Запроси 8 Case для написання музики до свого наступного фільму. Епічно! Все інше на концерті. До речі, до цього ж супермена можна не тільки підключати тельчик з усіма нетфліксами, такфліксами і Мегого, але й побудувати систему домашнього кінотеатру Dolby Digital Surround Sound 4.0, 4.1 або 4.2, використовуючи пару бездротових динаміків або підсилювачів із підтримкою об'ємного звуку BluOS. І ця штукенція здатна передавати по повітрю сигнал на тилові канали з дуже низькою затримкою. А? Тож, що робить звук таким хайфайним? Одним рядком передові технології. А якщо розлого, то, по-перше, це гібридний цифровий підсилювач класу D з конструкцією N-Core, про який я вже казав на початку. Ця технологія використовується у лінійці NAD Masters. Вона запобігає негативній взаємодії вихідного фільтру з навантаженнями динаміка, і N-Core просто не залежить від навантаження. Тому з цього боку не виникає жодних викривлень звуку. Підсилювач 100 Вт на пік при навантаженні 8 або 4 Ом, а короткочасна потужність становить 160 Вт на пік при 8 Ом або ж 300 Вт на пік при 4 Ом. Це я правильно все сказав? Начебто нічого не переплутав. По-друге, ЦАП ESS Sabre 9028 – це рівень Pro. І це якісне перетворення цифри з стримінгів і таке інше в аналоговий звук акустики. По-третє, корекція Dirac Live Room. На сьогодні Dirac Live – це найкраще рішення для цифрової корекції акустики приміщення. Якщо ваша квартира не є студією руками продакшн і спеціальними акустичними панелями, то вам треба використати весь потенціал Dirac Live для того, щоб оптимізувати акустику до вашого приміщення. Він налаштовує пресети відповідно до вашої кімнати і суттєво покращує звучання аудіосистеми. Важливо підкреслити, що калібровка Dirac потребуватиме часу і навіть терпіння. З налаштуваннями пресетів треба погратись, туди-сюди їх потаскати. Якщо одразу не вдалося налаштувати звук, не поспішайте кидати все на півшляху, бо на кону ваш ідеальний звук вашої акустики. Детальний гайд у цьому відео.
Отже, до звуку у мене жодних претензій і тільки найкращий музичний досвід. Що ж до джерел звуку, що можна використати, окрім славнозвісного стримінгу? Розглянемо задню панель. Два набори лінійних RCA входів, лінійний вихід попереднього підсилювача, два виходи на сабвуфер, коаксіальний RCA, оптичний Toslink і HDMI eARC входи. Гігабітний порт Ethernet, порт USB Type A для підключення зовнішнього накопичувача, тригерний вхід і вихід 12 вольт, а також службовий порт USB. Тобто варіантів підключення більш ніж достатньо. І всім цим зручно керувати зі смартфону, а при великому бажанні навіть з Apple Watch. Ну і традиційно, якщо BluOS на борту, то користувачу доступний весь мультирум функціонал, на якому я не буду зупинятися, на каналі є відео на цю тему. Коротше, гаджет мрії, бо на нього, так би мовити, ще треба намріяти. Ціна NAD M10 v2 перевалює за сотню тисяч гривень. От невже відмовлятися від своєї мрії? Не поспішайте. Є варіант. NAD C700. Комплект мінімалістичний, сам C700 і такі самі два кабеля живлення. Загальний дизайн у двох юнітів майже ідентичний. Алюмінієвий чорний корпус, але M10 глянець, а C700 матовий. Велика різниця в дизайні полягає ось у цьому колесі гучності та по сумісництву контролері. Воно якби вже натякає, що на цей екранчик, точніше цей екранчик вже не сенсорний і служить як інформаційне табло. До речі, можливо, ви помітили, що я мало приділив уваги сенсорному екрану M10. Звісно, він крутий, 7 дюймів. Gorilla Glass, достатньо міцне скло. Достатньо міцне скло! Покращені кути огляду та кольоровість, контрастність. Взагалі я не применшу значення сенсорної панелі, вона, крута. Але, чесно кажучи, я майже не використовував цей функціонал. Якщо цей black box стоїть на відстані, от навіщо до нього там йти і щось там лапати, коли є смартфон або ще пульт. Якщо ж на робочому столі встановлено цей пристрій, то доволі незручно ним керувати, тому що екран під 90 градусів до поверхні, і тому вибачайте. Тому стосовно цих прибамбасів дякую розробникам, що вони є. Такий кльовий допоміжний варіант, але в цілому керування зі смартфону, на якому BluOS контролер, цілком мене влаштовує. І ще момент. UV-метри у M10 відображаються на всі джерела і стримінг, а у C700 тільки для зовнішніх входів. При стримінгу на меншенькому ви не зможете бачити стрілочки, якщо для вас це дуже важливо. На задній панелі ми знайдемо тільки один вихід для сабика на противагу до M10. Клеми вже не такі люксові. Всі інші параметри також скромніші. Як технологія підсилювача використовується гібрид Digital UCD, властива серії Classic. Вона дозволяє видавати 2 на 80 Вт Потужності та 2 на 120 Вт миттєвої потужності. На гарну визвучку кімнати до 30 квадратних метрів потужності вистачає. В усьому іншому, ну, ті самі X, тільки в профіль. Якщо не торкатися теми звуку. Якщо по черзі включати M10 та C700, то на малій або ж там середній гучності навряд чи ви почуєте велику різницю. Аж допоки не використаєте Dirac Live пресети на M10. Вони вирішують і піднімають M10 на рівень вище в порівнянні з C700. Ну і нарешті, M10 – це гарне рішення для домашнього кінотеатру. Він якісно декодує Dolby для кінчика і гарантує максимум тонни задоволення і поглинутого попкорну. Ну, вибач, малюк, але тут ти програв. C700 от краще підходить для компромісного бюджетного використання. А універсальність M10 – це must have. Першу половину огляду ви вже подолали. От якби я міг поставити вам лайк за перегляд, я б вже це зробив. Ну а так, давайте ви лайк, підписку. Ну а ми продовжимо. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Коли я в перший раз розпакував EVO150 від Cambridge, я поставив його на стіл і такий: о, щось він мені нагадує. А потім взяв платівку. Тонко, правда? Стосовно цього підсилювача <laughs> стрімера взагалі багато тонкощів, і ми будемо їх розглядати в ході огляду. То що в коробці? Крім самого підсилювача стрімера, я знайшов дистанційку, три батарейки, інструкцію та кабелі живлення. Почнемо з бездоганної модельної зовнішності. Як бачите, Cambridge також відійшов від розмірів класичного підсилювача і робить крок до компактності. Ну, не такий радикальний, як NAD, але площею конвертою 12-дюймової платівки. Цікавезний дизайн. Фірмове лого тепер перенесли на верхню панель, а бокові панелі зробили декоративними. Ось ці боковушки на магнітах і легко знімаються. Перша пара з дерева. А ось друга пара з футуристичними хвилями з пресованого паперу. Ну, я реально в шоці. <laughs> От. Несподіване дизайнерське рішення і можливість кастомізувати підсилювачі під ваші смаки. Упс. Що не так? Зараз, подожди. О! Магніти доволі сильні, щоб, типу, можна навіть за самі панельки брати, але не раджу. Краще, якщо рухати, то так. На передній панелі великий екран, він не сенсорний, тому праворуч кнопки включення, меню та керування. Є?
With you, my darling, hands up in the air, feeling it.
Далі велике колесо гучності і колесо, що по суті дублює кнопки вибору джерела звуку. Перше має дуже м'який хід, а друге дуже приємний клік. Також на передній панелі є вихід для навушників 3,5 мм. Керувати стримінгом розробники пропонують фірмовим застосунком StreamMagic, який, звісно, треба завантажити на свій смартфон. Для більш індивідуального підходу застосунок пропонує зробити ACK через вашу електронну пошту, але цей параметр можна скіпнути і повернутися до нього пізніше. Ну, знаєте, щось за всіма цими деталями я відійшов від головного. Цей атлет може похвалитися крутими мускулами. Інтегральний підсилювач класу до 150 Вт на 8 Ом, Hyper Encore, аудіофільський ЦАП Sabre ES9018K2M від ES Technology, ESS Technology. І взагалі ось весь 50-річний досвід Cambridge Audio у створенні hi-fi систем. Такому підсилювачу підкориться безліч норовливих та вимогливих колонок. До речі, з'єднання, які можливості пропонує виробник? По-перше, потужність цього звіра дозволяє йому розглядати дві пари колонок, тому ви знайдете чотири пари клем, розташованих по дві сторони задньої панелі. Коаксіальний вхід, два оптичні входи, лівий правий XLR входи, лінійний вхід, вихід для сабака, вихід попереднього підсилювача, вихід для Evo CD, ось його фоточка, TV ARC, USB аудіо, через який можна підрубитися з ноути і використовувати можливість ЦАП, ще один конектор для ваших жорстких дисків, порт Ethernet, тригерні вхід-вихід, послідовний порт ПК. І якщо ви були уважні, то ви помітили, що я спеціально пропустив фонокоректор! От чого мені не вистачало сьогодні на огляді. І от що ми зараз і заюзаємо. Дякую. Його величність звук. От він отримав ще більше епічності, аніж я очікував. EVO150 оживляє музику. Вона стає рухливою, відчутною, наповнюється драматизмом, експресією. Взагалі, перед студійними включеннями я тестив звук на спальних, ну так би мовити, на спальних активних колонках і порівнював з системою Evo плюс monitor audio Bronze 50. І у випадку з аудіосистемою ти відчуваєш, як звук матеріалізується просто перед тобою у 3D, він стає фокусованим, чітким. Коли я слухав трек ірландця Rebuke Rise, у мене були відчуття тупо американських гірок через басові розкати різної інтенсивності, що ідеально відпрацьовується аудіосистемою.
На активних спальниках, ну, якщо є там поличники, то у мене спальники. Я взагалі не знайшов навіть натяку на басові лінії. Тут звук. Звук роздавав як по дротах, так і по повітрю. Digital Radio, Spotify, ну, Spotify Connect, AirPlay 2, Chromecast використав. Додайте до цього можливості Tidal, Qobuz, Roon Ready. Коротше, незалежно від джерела, Evo надає найкращий звук. Я б сказав ВБЗ. Великий британський звук. До речі, тут якось тут Great British Sound. Підсилювач отримав нагороду Best Product 2021 на ASA Awards, велику увагу від профільних видань та оглядачів і мою шану та повагу. А тепер болісна тема. Як завжди, ціна. Вона б'є по гаманцю, блядь, з розмаху, по яйцях. З власного бюджету треба буде отримати понад сотню К. І тому за вже перевіреною схемою я хочу представити економ-варіант цього all-in-one підсилювача стримера. Молодший брат у нас був десь так на початку, тому в цьому разі це буде вже молодша сестра. EVO 75. Обережно. Отже, далі у нас гра «Знайди 10 відмінностей». Перша і головна. Потужність в два рази менша, а саме 75 Вт на канал. В половину зменшено і кількість вихідних і вхідних каналів, відсутній фонокоректор і немає можливості підключити дві пари динаміків. В усьому іншому це абсолютно той самий EVO 150 з абсолютним звуком славетного Cambridge. Тепер головне не заплутати. Цей 75, майже той самий, що 155, 150, <laughs> але не дуже, в половину простіший. Припускаю, що EVO 75 підходить тим, кого цікавить в основі streaming, або ж хтось вже має аналогові компоненти аудіосистеми, хоче їх подружити з стримінгом. Але якщо ви хочете все ж таки все і одразу тут і зараз, то це ніщо інше, як EVO 150. Час повернути всіх діючих осіб цього відео на стіл. Не-не-не-не-не. Підключаю. Красота. Мені подобається. Кожен з представлених брендів пропонує топові технічні характеристики і бездоганний звук. Звісно, кожен в своїй манері вирішує технічні завдання. Ось NAD по софту просто пісня. Найзручніша в світі BluOS, безпровідні прийоми з побудови кінотеатру, фокуси з мультирум, голосовими помічниками і головний козир – це корекція акустики приміщення Dirac Live. В поєднанні з Monitor Audio звук прозорий, насичений, деталізований і навіть такий гостренький.
Яскраво виділений весь спектр частот, а у свою чергу Cambridge розширює можливості дротового підключення, додає фонокоректор і в цілому більш заточений під аудіофіла із стажем. В поєднанні з Monitor Audio надає дуже теплий звук і при цьому відчутний майже фізично. Порівнюючи з NAD, він інакше балансує високі середні з низькими частотами, тому мені постійно здавалося, особисто мені, моє імхо, що звук більш таки глибокий. Це мене підкупило вкупі з іншими дротовими можливостями, і тому відверто зізнаюся, що на моєму столі Evo провів вдвічі більше часу в порівнянні з NAD. На мою скромну думку, NAD більш футуристичний, а Cambridge більш класичний. І якщо перед вами постане дилема, що ж обрати, задайте питання собі: ви більше потребуєте футуризму або ж класики? І, мабуть, це той варіант, коли я завершую риторичним питанням відео. Ну, пардон. Це канал I AM Audio, студія Руками Production, містер Сані. Лайк, підписка, все таке. Хай-файної вам музики.